Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. В сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами майстер-класом тюльпанів. Ось так вони виглядають, на мій погляд, дуже і дуже гарно і ніжно. А робляться зовсім просто. Тому, якщо вам цікаво і ви також хочете навчитися, продовжуйте дивитись це відео далі. Зараз все покажу і розкажу.
В роботі використовую італійський креп-папір щільністю 180 грамів. Всі номери паперу вказано на екрані. Для серединки беру відрізок паперу розміром 3,5 на 8 см. Складаю гармошкою і вирізаю зубчики. Розгортаю і кожен зубчик вигинаю і підкручую крайчики. Приклеюю нашу заготовку до електричного проводу. Він буде у нас стеблом. Зробимо внутрішні пелюстки. Прямокутничок складаю книжкою, скругляю верхні кути і загострюю нижні, після чого вигинаю посередині. Таких пелюсток знадобиться 6 штук. Приклеюю пелюстки по 3 штуки в 2 ряди. Другий ряд приклеюю в шаховому порядку до першого. Для великих пелюсток беру прямокутник розміром 9 на 3,5 см і тоненький дротик. Прямокутник розрізаю по діагоналі, одну сторону обертаю догори і склеюю між собою з кусочком дротику всередині. Обрізаю краї пелюстки, щоб вона мала правильну форму, і після цього трішки затоную край жовтим кольором і серединку салатовим.
Тепер вигинаю нашу пелюстку. Нижній край згинаю донизу і вигинаю пелюстку дугою. Тепер розтягую папір по обидві сторони, щоб пелюстка стала округлою і об'ємною. І верхній крайчик вигинаю хвилькою. Ось така пелюстка має вийти. Таких нам потрібно 9 штук. Приклеюємо перший ряд з трьох пелюсток. Приклеюю за нижній крайчик до ніжки. Клею їх по колу одна біля одної. Наступну пелюстку другого ряду клею між двома пелюстками попереднього. І кожну наступну приклеюватиму по колу, трішки кожен раз зачіпаючи наступною попередню. І так, поки не приклею всі пелюстки. І наше коло не замкнеться. Бутон готовий, тепер виріжу два листочки. Складаю два відрізки один на один і вирізаю форму листка. Серединку вигинаю і підкручую вверх. За допомогою смужки зеленого креп-паперу обклеюватиму ніжку і приклею листя.
На цьому наш махровий тюльпан готовий. Він досить пишний вийшов і нагадує справжній. Ось такі тюльпани кольорові у мене вийшли. Всі номери, які я використовувала, є на початку відео. А якщо вам до вподоби ці квіти і це відео було для вас корисним, підтримайте мене вподобайкою, коментарем і підпискою. Мені буде дуже-дуже приємно. А на сьогодні це все. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе. Па-па!